Дев'ята частина рубрики «Мій шлях», і це відео я би хотів назвати приземленням у реальність. Чому? Давайте я вам просто покажу, де я зараз знаходжусь, і я думаю, ви самі все зрозумієте. Це мій старий офіс, який ми знімали, як тільки починали взагалі агенцію, і зараз він пустий, він без меблів. Ось так він зараз виглядає. Нагадаю, що тут вісімнадцять квадратів. Боже, коли я його перший раз дивився, здавалося, що це немало. А зараз дивлюсь, ну просто така маленька площа, як я тут сидів. Але тим не менш, цей офіс зараз здається в оренду, місто Львів, Котика сім. Усі деталі залишу в описі до цього відео. І ходімо в мій новий офіс. А ось це вже мій новий офіс. Як ви бачите, тут три робочих місця вже повністю укомплектовані. Банери, трошки бардак насправді. Ну, але це така сімейна робоча атмосфера. Це вже наш з Наталею кабінет, моє робоче місце і Наталіна, відповідно. І ось такий у нас вигляд з вікна. Коротко, ми вирішили зняти більший офіс. Здавалося, що рішення абсолютно правильне, тому що набрали ми людей, ми потрошки росли, і мені здавалося, що буде ну взагалі некомфортно сидіти один одного, грубо кажучи, на голові. Тому ми зняли більший офіс, але це насправді було дуже і дуже рано. Чому? Зараз усе розкажу. Навіть не знаю, з чого почати, тому що останнє відео, яке я записував в цій рубриці, було двадцять третього травня, це приблизно півтора місяці тому. І за цей час сталася просто неймовірна кількість подій, які насправді дуже сильно приземлили мене, які показали мені, який насправді світ бізнесу, як насправді люди хочуть чогось досягти, хочуть заробити гроші, і як насправді побудована, в принципі, вся система найму, вся система бізнесу, по крайній мірі в нашій країні. Почнемо трошки з цифр. Зараз конкретно на цей день і на цей час у нас в роботі сімдесят ексклюзивних об'єктів. Це об'єкти на оренду, на продаж в Харкові, Франківську, Львові. Більшість цих об'єктів все-таки у Львові та Львівській області. Найбільше зараз у нас в роботі ділянок і, як не дивно, саме під будівництво. Тому, якщо вам потрібна ділянка у Львові або Львівській області, ви знаєте, куди звертатися. Всі деталі в описі до цього відео. Чому ж насправді це відео можна назвати приземленням в реальність? Тому що, на жаль, на жаль, я констатую цей факт, я його признаю, найм ми провалили. Людей приходило багато. Приходило приблизно п'ятнадцять людей за весь час. Це приблизно за півтори місяці.
Тобто об'єм роботи ми зробили достатньо немаленький. З п'ятнадцяти людей на стажування до нас потрапило приблизно людей п'ять-сім. З цих семи людей нас залишилося працювати приблизно п'ятеро людей. Не залишилося ні однієї людини. Чому? Причин насправді може бути безліч, але ми виділяємо одну саму найголовнішу. Ми шукаємо не тих. Ми шукали на робота крапка ю а, на work крапка ю а, по телеграм-каналах, де насправді публікуються такі вакансії, як офіціант, бармен і тому подібні речі. І відповідно якість таких кадрів була максимально не та. Ми старалися вижати все, що могли, тобто ми віддавали всю енергію, яку тільки могли, ми навчали цих людей, ми давали дуже хороші як для ринку умови. У нас була ставка плюс фіксований відсоток. Люди чітко розуміли, по крайній мірі я надіюсь, що ми змогли донести, як їм виходити на дійсно серйозні доходи. У нас є система, яка працює, система, яка дозволяє реалізовувати об'єкти. Але, на жаль, ну, дуже різні у всіх причини, але не залишився ніхто. На жаль, все ж таки ніхто не залишився в нашій команді. Декого ми звільнили, дехто пішов сам, комусь не підійшов графік, хтось не витримав просто об'єму роботи, хтось вирішив, що потрібно заробляти сто тисяч гривень з першого дня роботи, хоч це і неможливо, просто потрібен банально час, щоб виходити на такі доходи. Але, скажімо так, через те, що я ніколи не стикався з наймом, я очікував, що після того, як ми взяли на себе великий об'єм роботи, великі зобов'язання, і ми почали набирати команду, ми зможемо ще більше масштабуватись і ми зможемо швидко вирости. На жаль, склалося трошки по-іншому. Люди дуже сильно мене розчарували. Я побачив, що таке найм. Дуже багато людей, які просто писали і не доходили навіть до співбесіди, просто видалялись переписки, і я цього ніколи не розумів, чому людям нормально працювати офіціантами по дванадцять годин в сутки, чому людям нормально працювати в таксі, але при цьому ненормально працювати рієлтором. Чому це так? І на основі своєї недосвідченості в питаннях найму я робив дійсно багато помилок. Наприклад, я купляв меблі, я купляв техніку в офіс, яку насправді купляти було занадто рано, починаючи знову ж таки з тих столів, починаючи з ноутбуків, телефонів. Одним словом, це просто гроші викинуті в трубу, а точніше заморожені на невідомий термін. Плюс в мене була думка, що якщо я даю людям класні умови, якщо я даю фіксовану ставку на початку, якщо я даю їм можливість розвиватися, то до мене мають апріорі прийти найкращі люди.
Для більшості бізнесменів, які тільки починають, я хочу дати пораду. Ні, це не так. Наскільки би ви ахіренні не були, які би ви не давали умови на ринку, все одно потрібен час і потрібен, на жаль, як би це цинічно не звучало, об'єм людей. Тобто для того, щоб знайти дійсно класну, якісну людину, потрібно в середньому перебрати десь п'ятдесят людей. Це про співбесіди, які не відбулись, це про людей, які не пройшли випробовувальний термін, це про людей, які два місяці відпрацювали і ви зрозуміли, що це не ці люди. Одним словом, моя вам порада, якщо ви тільки починаєте свій бізнес і от починаєте якраз набирати команду, запасіться терпінням і, що також немало важливо, грошима. Тому що насправді дуже багато в інтернеті такої історії про те, що почни бізнес з нуля, вклади там, наприклад, тисячу доларів, і ти будеш заробляти дві. Не буде так воно працювати. Навіть наш маркетинг, який зараз у нас працює достатньо непогано, він побудований на тому, що я і Наталя є сверхспеціалістами в своїй зоні відповідальності. Скільки в нас було ситуацій, що гроші просто зливалися на зарплати маркетологам, на бюджети, і це все не працювало. І ми витягували тільки за рахунок того, що ми вміємо працювати, ми вміємо знаходити рішення в різних ситуаціях, і ми вміємо навіть на о ел ікс реалізувати об'єкт. Я вже мовчу про те, що в нас є багато інших ресурсів для цього. Тобто я все ж таки рекомендую, якщо ви починаєте бізнес, вам потрібно не бізнес починати, вам потрібно стати самозайнятим, дуже сильним, дуже крутим самозайнятим. Потрібно сформувати таку зону компетенції, щоб ви розуміли, навіть якщо ви втратите тисячу доларів на рекламі, якщо ви втратите дві тисячі доларів на рекламі, якщо ви комусь заплатите зарплату і ця людина піде за місяць, все одно ви будете стояти далі і це не зламає вас, тому що я був впевнений, що найм нас дуже сильно підніме вверх, і ми зможемо дуже швидко вийти в Київ, дуже швидко масштабувати Харків та Франківськ. Але, на жаль, вийшло так, що найм на даному етапі тільки нас спустив значно нижче, тому що ми не дозаробили грошей, ми потратили енергію, і що саме найгірше, ми потратили час, який в нашому випадку коштує ну дуже дорого. Тому моя порада в цьому аспекті – точно мати запас грошей, точно мати запас терпіння, і тоді, можливо, у вас вийде набрати толкову і гарну команду. Так, коротко про ситуацію взагалі на ринку, що відбувається у нас з нерухомістю, тому що ну, новини і взагалі події у нас далеко не найкращі. Ось, наприклад, говорять, що на Україну буде запущено до тисячі шахедів найближчим часом, тобто Україна дійсно стане дуже поганим місцем взагалі для нерухомості, для життя в цілому. Щось зараз не так, то і солодко насправді.
Скажімо так, ринок житлової нерухомості, він живий, він рухається, особливо по Львівській області, це дуже добре видно по наших угодах, вони у нас добре зараз, в принципі, йдуть. Якщо ми говоримо про комерційну нерухомість, вона зараз не те, що мертва, але щось близько до того. Рітейлери зараз дуже важко заселяються в якісь приміщення, вони дуже сильно перебирають умовами і вони виставляють таке, що насправді дуже важко реалізовувати. Тому якщо ви плануєте інвестувати в комерційну нерухомість, це потрібно також враховувати, що зараз знайти орендаря на неї ну дуже нелегко. Те саме стосується офісного формату, наприклад, здача офісів в оренду. Орендарів на це зараз дійсно небагато, і навіть по нашій статистиці, яка в нас є, ми бачимо, що ну, от є в нас просто в роботі офіси, які продаються, і вони ну, дуже-дуже складно йдуть, скільки би грошей в маркетинг не вливали, дзвінків по них мало, попиту на них мало, тому це також потрібно враховувати. Зараз непогано йдуть ділянки, але ділянки, які в розвинутих місцях, тобто люди не хочуть знову ж таки чекати, що в принципі характерно для України. Наш споживач ніколи не хотів чекати, завжди хотів тут і зараз. Тому ділянки, які в плюс-мінус розвинутих локаціях, бажано, щоб вже були сусіди, можна продати. Те, що в якихось полях, те, що невідомо де, коли буде розвинуто, це така історія зараз дуже важка, але в цілому також продати можна. Тому якщо вам потрібно реалізувати вашу нерухомість у Львові, Львівській області, Івано-Франківську або Харкову, телефонуйте за цим номером і ми обговоримо все детально. Друзі, це була дев'ята частина рубрики «Мій шлях». Сподіваюся, вам все сподобалося. Насправді дуже і дуже складний період в моєму житті, тому що я не був готовий до того, що що станеться, і мені зараз потрібно зробити дуже складну роботу над собою, тому що в голові я вже вийшов з професії рієлтора, я вже керівник. І я максимально працював над тим, щоб стати хорошим керівником і, саме головне, ефективним керівником. Але, на жаль, доля розпорядилася так, що поки що мені потрібно далі займати професію рієлтора, і мені потрібно далі рухати всі угоди, все закривати, все продавати. В принципі, я це вже прийняв, я в цьому плані рухаюсь, тому будемо далі масштабуватися і про всі нові події буду вас повідомляти. До речі, що стосується команди, ми вирішили, що ми оптимізуємо все, що можна оптимізувати, де можна, ми будемо використовувати ай ті і, в принципі, подивимося, що з цього лишиться. Наша головна ціль – зробити так, щоб в нас залишились тільки покази і тільки закриття угод. Всі решта процеси, такі як маркетинг, такі як операційка, їх перевести на штучний інтелект та ай ті. Саме так зараз іде наш розвиток і ситуація в моїй агенції. Дякую за перегляд, підписуйся на канал, став лайки і до зустрічі у нових випусках.